Вітаю, друзі, слава Україні! Сьогодні у нас двадцять шостий випуск нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми нашої розмови визначаєте ви. Вступу не буде, тільки коротке повідомлення, як завжди, що хто хоче залишити запитання, ви можете їх написати не тут в коментарях, а на моїй YouTube-сторінці в розділі «Спільнота» під верхнім повідомленням. В коментарях залишайте. Я їх там переглядаю, частину відразу перекидаю сюди, частину потім згрупую, і вони всі підуть в цей файл, який я готую для того, щоб на них відповісти. Тобто вони не загубляться, я там відстежую весь їх порядок. А тепер переходимо до нашої розмови. Отже, тема, яку задає один з глядачів, дайте відповідь, а що буде, якщо, не дай Боже, зелені на виборах візьмуть більше п'ятдесят процентів голосів? Бізнесу, пересічним українцям взагалі. Знаєте, частково так склалося, питання то задане раніше, а я вчора ввечері, коли готував е, тематичний випуск, я його якраз і прив'язав не до демографічної проблеми, а до проблеми, коли влада знелюднює Україну, коли влада вибиває в українців бажання жити на своїй землі. І от там про це дуже багато сказано, про певне знелюднення України. Це, мені здається, один з тих варіантів, який може відбутися у випадку тому, про який ви говорите. Це відтік, неповернення великої кількості працездатних українців, пасіонарних, активних, дієвих, які сьогодні є за кордоном. А це не тільки жінки з, ді- з дітьми. Там були люди, які до того працювали на різних там виробництвах на Заході, і частина повернулась воювати, частина не повернулась. Так, ми можемо їм сказати якісь моральні закиди, але при тому це є люди, які з часом були б дуже корисні при відбудові України, при нормальній розбудові європейської держави. І от доки в Україні гетьманцевщина, вони не будуть повертатися, вони будуть шукати закореніння там для себе. І другий момент – це імовірність дуже великого відпливу саме чоловіків працездатного віку, які зараз перебувають в Україні, тому що згідно з норм закону про режим воєнного стану вони не мають права просто так покидати Україну, якщо вони, звичайно, не заплатили грубі гроші за білий білет, за оцю систему шлях. Це все корумповане, до неймовірно корумповане. Нормальних волонтерів не випускають, національно зорієнтованих політиків не випускають, блокують виїзди, зате ідеально, вільно, спокійно. Якщо ви прихильник, ну, якщо ви десь входите в систему влади Володимира Зеленського, якщо ви його вчасно добре хвалите, ну, в такому випадку вам підпишуть якийсь документ, щоб ви змогли собі погуляти, а може ви там і лишитися. Так от, Для нормальних е, працюючих людей момент знесення воєнного стану відкриються двері. І дуже багато з них поїдуть з чисто об'єктивних причин. Знову не треба шукати проблеми в людях. Вони поїдуть, тому що їм треба прогодувати сім'ю. Зараз зубожіння в Україні, ну, найстрашніше від періоду Кравчука. А скоро вже й те буде обганяти. Тому зрозуміло, що буде виїзд, і якщо вони побачать результати виборів, що все повторюється, все пішло по колу, або побачать, ну, може, самі навіть приєднаються до якихось Притул, до ще там чогось, якихось підтримки Буданових, там, е, Маркусів тощо на виборах. Цілком ймовірно, що вони, подивившись на результат цього, не захочуть вернутися. Тому це знелюднення України, це стагнація бізнесу в основному до кількох галузей, які або утримуються державою і є її кормушкою, ну, державної влади, вищого керівництва, є його кормушкою, або які по міжнародному лінії, як, скажімо, у випадку з Байрактаром, мають дуже жорстку підтримку і туди не сміють лізти чиновники своїми лапами. Все інше буде скочуватися до сировинного бізнесу, до його зниження по рівню рівня переробки, але з часом і на це почне бракувати людей не пенсійного віку. Пенсіонерів стане більше набагато, ніж працюючих, плюс е, вся держслужба, лікарі, вчителі, соціальні працівники – це ж все люди, які необхідні в державі, але на яких хтось має заробити отой додатковий продукт. І тому почнеться наповнення країни мігрантами зі Сходу. І я дуже сумніваюся, що при цій владі, а це почнеться дуже швидко, влада демонструє відторгнення Заходу і тиху схильність до Китаю. Китай готовий вже заходити, тільки під деякі дуже жорсткі умови, в тому числі міграційні. Захід сюди велетенську кількість персоналу. І ми побачимо в якийсь момент, що Україна, ну, почне поступово втрачати свою ідентичність. Отакий, знаєте, занепад, він буде тривати певний час і може тривати дуже довго. Інший момент, що у випадку, коли вони здобудуть перемогу на виборах, а вони можуть, скориставшись тим, що ми будемо очманіліше від ситуації з війною, від цього жаху, скориставшись тим, що військових, це ж вибори будуть під час війни, тільки не під, під час військового стану, а під час війни, що військові будуть прив'язані до лінії фронту, вони постараються дійсно таким чином, дуже швидко провівши вибори, вирвати собі формальну перемогу. Але давайте не забуватися, прозріння до українського народу приходить десь за рік, а за два роки воно стає абсолютним. При тих умовах, яке буде після війни, я думаю, це буде ще швидше. Вся момент в тому, чи буде достатньо людей для того, щоб вийти на жорсткий майдан, і чи влада до того моменту не підготує настільки страшні репресивні механізми, щоб Україна повторила долю Росії і Білорусі. Оце основне питання. Те, що ця влада почне знелюднювати і добивати Україну, це і для неї додатковий козир.
Тому що на Майдан не підуть китайські, в'єтнамські, бангладешські робітники, які будуть десь там не зовсім е, законно працювати в Україні. На Майдан мають піти ті, хто найбільш активні і хто дуже швидко захоче покинути країну. Але Майдан буде досить скоро. І от тоді ми побачимо певне кінцеве рішення українців. Це що стосується самих перспектив. Вони, ще раз кажу, у випадку, якщо ця влада перемагає, вони дуже сумні. Дуже сумні. І вони тягнутимуть за собою подальший розкол суспільства і знелюднення України. Є другий момент. Як вона перемагає? Вони дуже хочуть протягнути знову Зеленського на президентських виборів. Для цього і є відключення каналів, які не є повністю стопроцентно прозеленськими, хоча поступово до того скочуються. Це блокування інформації про всіх опонентів Зеленського. Вони зараз вже того ж самого Порошенка навіть не лають і не обзивають. В них завдання показати, що прихильники Порошенка – це якісь страшні неадеквати. Брехня. Але вони це роблять і паралельно замазують всю патріотичну українську спільноту і роблять для абсолютної більшості населення уявлення, що чогось іншого, крім Зеленського, просто не існує. Тому буде ставка зроблена найнеймовірніше на те, щоб протягнути Зеленського, роздробивши його опонентів голоси і просто їх приховавши від населення, дискредитуючи або просто замовчуючи. А от що стосується партійних виборів, я думаю, що вони весною, створи, зробивши перемир'я з Путіним, весною проведуть одночасно і президентські, і парламентські. <clears throat> То в такому випадку, щодо партійних виборів, там буде не так однозначно. Слуги не наберуть ні п'ятдесят, ні тридцять, ні двадцять відсотків. Їм, дай Боже, пройти прохідний бар'єр. Ну, я думаю, протягнуть, фальшуваннями протягнуть. А решта будуть витягувати на Притулах, на Маркусах, на Буданових, на Арестовичах, всього іншого. На початку вони мають намір. Я не знаю, чи ми їм це дамо, а вони мають намір, користуючись нашою розгубленістю після війни і обмеженнями, здобути мало не конституційну більшість із союзних партій. От інша річ, та ж сама непорозуміння між Єрмаком і Татаровим щодо Притули. Єрмак тягне Притулу, це його кадр, а в Татарова відповідає, що ну так Притула ж все одно зрадить. Притула всіх зраджував завжди, і він все одно зрадить, тільки відчує, що запахне йому щось персонально або порохом запахне для Зеленського, і піде. От треба розуміти, що з одного боку ця влада не матиме такої цілісної позиції у Верховній Раді, вона буде сипатися. З другого боку, це розсипання нічого доброго не дасть, тому що це тільки, ну, це тільки деградація країни. Просто треба взятися за голову і мудро проголосувати на наступних виборах. Від них буде дуже багато залежати.
Погане голосування на виборах – буде наступний Майдан. Наступний Майдан – це добре для зміни, але це погано для сприйняття країни. Це означає, що люди не вміють нормально робити свій вибір, і треба виправляти все в екстреному порядку. Хто в таку країну несе інвестиції, хто в таку країну самих українців, хто вже виїхав і захоче вертатися. Тому насправді нічого страшного нема. У нас будуть вибори. Ці вибори не будуть тотально фальсифіковані. Ми маємо можливість на них перемогти нормальними патріотичними силами. Але якщо ми не захочемо перемагати, ну знову будемо чекати, що хтось за нас щось нам виправить. Не виправить. От просто пам'ятати це треба. Наступне питання. Почему все президенты Украины делали все, чтобы ее развалить и уничтожить? Неужели это нам наказание за то, что выбрали коммуняку Кравчука, а не Чорновола? Знаєте, давайте так, розділимо на тут два речення, розділимо на дві частини. Що стосується ситуації з В'ячеславом Чорноволом дев'яносто першого року. І те, що могло бути в дев'яносто дев'ятому, що розуміла тоді влада, і тому його вбили, щоб цього не сталося. Насправді, ну, автор каже, ніби щось таке, як ніби зверху, звище е, покарання нам. Насправді, чисто історичне покарання. Вас не так, Україна не так часто відбувається те, що відкриваються двері можливостей. Вони відкрилися в дев'яносто першому році дуже чітко для дуже багатьох країн, пост дев'яностому, дев'яносто першому посткомуністичних. І в всіх країнах, майже всіх, обрали, ну, принаймні краще, що можна було брати. На Росії йшли затяті комуністи, але обрали все-таки, ну, скажімо так, ліберального Єльцина. В Білорусі вибір взагалі був найкращий на тут, на основному постсовковому просторі поза Прибалтикою. Це обрали Шушкевича, який в співпраці був із Позняком, і з іншими. Це був хороший вибір. Всі інші країни обрали чисто європейсько зорієнтованих. Про Балтію я вже й мовчу. Україна єдина обрала, ну, крім азійських ще там, кажемо так, обрала відвертого комуніста, ще й ідеолога, який не вміє працювати. Знаєте, серед комуністів були навіть не найгірші, які щось могли зробити. Цей міг тільки брехати, маніпулювати і зраджувати, і здавати. Що він і зробив з Україною? Знаєте, мене іноді питають, а так Зеленський найгірший президент України? Ні, найгірший все-таки Кравчук. Зеленський добив те, що зробив Порошенко, донищив, і, але, ну, принаймні, він привів війну, це страшні речі. Але Кравчук вбив надію на сто років вперед. Те, що ми могли отримати тоді, якби не Кравчук, це була б кардинальна зміна, але людей затюкали, плюс масові фальшування. Це що стосується того. Вікно можливостей давало короткий, швидкий результат. Україна давним-давно була б в Є С і в НАТО, всі проблеми, які ми сьогодні маємо, були б забуті ще в кінці дев'яностих, на початку нульових. Просто забуті, зникли би.
Абсолютно інший розвиток життя. Коротка фраза. Я вже цитував Вацлава Гавела, він коли зібрав своїх старих друзів, дисидентів, правозахисників в Пражському Граді, коли був президентом. Він сказав, от ми всі там, режисери, критики, літератори, в якийсь момент стали президентами своїх держав. Ми були абсолютно не готові. Серед нас був готовий тільки один – В'ячеслав Чорновіл. Його народ, його єдиного з нас не обрав. От така історія. Тому це покарання, це дійсно покарання. Чорновіл не був мітинговим лідером, як досі пробують його брехати. Чорновіл був людиною, яка на межах Львівської області в дев'яностому році, вдумайтеся, в дев'яностому відпрацьовував земельну реформу. Так її не можна було остаточно вести тільки частинами. Він відпрацьовував демократичні реформи, до яких Україна прийшла, починаючи з нульових, а в деяких питаннях, от буквально пару років назад, по тій же самій земельній знову вертаємося, по приватизації, по всьому. Ну, слухайте, ми мали вибір, ми його втратили. За це, звичайно, є покарання. Тепер, що стосується хороших і поганих президентів. Ви кажете, всі погані. Я думаю, що це певний момент технологій, який нам нав'язують, і на нього важко не купитися. Коли все погано в країні, ну, здається, так всі і погані були. Перше, всіх українських президентів обрали. Так, я розумію, обрання Кравчука було дуже сильно сфальсифіковане. Це були найфальшивіші вибори в дев'яносто першому році, найбільш сфальсифіковані. Але, ну, все одно, ну, був би другий тур, ну, все одно мудрий нарід, йому б розказали, бандерівці йдуть до влади, там жах, розкол країни буде, що повна брехня. Мудрий нарід біг, побіг би Кравчука підтримувати. Не великою більшістю, не такою, не в три рази, так як в дев'ятнадцятому році. А от в дев'ятнадцятому мудрий нарід реально побіг в три рази. Тобто це деградація суспільства виходить. Так от, насправді ми мали абсолютну нікчемність, якою був Кравчук. Ми мали перехідний, не обрали Чорновола, значить до вас прийде Кучма. Період створення державної мафії, створення олігархії, політичних убивств і тому подібне. Це був Кучма. Але при тому Кучма зумів виправити помилки Кравчука, відновити Україну. Вона стала міцнішою, вона стала економічно розвинутішою, соціальна сфера пішла вгору. Ну, сказати, що він був нікчемний президент? Ні, він не був нікчемний. Він був спрямованим на зло, на Україну не європейську за своїми принципами. При тому, що в кінці він все-таки почав думати про європейський євроатлантичний вибір. Всі до цього врешті-решт приходять, але тоді вже Москва була достатньо підкована, справа Гонгадзе і пішов-поїхало. Після того вже дороги не було, втрачений був шанс. Для мене Ющенко, проти якого я виступав, якого я не є, не був прихильником, до якого у мене тисячі проблем, є на світлій стороні. Він виявився недостатньо організованим для того, щоб використати свої можливості, які в нього були.
Дуже великі можливості. Але Ющенко, ну, на мій погляд, сказати, що він поганий президент, він просто президент, який дуже багато не допрацював, тому що оточення його заколисувало, тримало на лаврах і тому подібне. Для мене Порошенко позитивний президент у всіх відношеннях. Єдине, що йому треба було бути жорстким. Коли проти нього почали воювати, йому треба було наносити удари у відповідь. Ти не зможеш перемогти, коли ти не відбиваєш ударів ворога і не б'єш по ньому. <clears throat> Він зосередився на ворозі Росії і на ворозі економічній, соціальній тощо відсталості України. Він бив по цих точках. А треба було бити і по персональних ворогах, по медіахолдингу Коломойського, по олігархах тощо. Він, він стримався від цих дій, він вважав, що не треба розкол вносити в суспільство. Знаєте, коли це не суспільство розкол, це розкол між суспільством і його ворогами. Мені здається, в цьому проблема. А врешта, ну, я не вважаю, що Порошенко хоч щось робив проти України. Просто поверніться до того погляду часу. Слухайте, що Янукович, що Кучма не були на початку уособленням зла. Роль Росії, вплив Росії і корупція привели до того, що той ж самий Янукович, який до дванадцятого року ще десь там пробував десь дригатися, з дванадцятого року перетворив країну на мафіозну клоаку. Це реально, з дванадцятого найстрашніший період Януковича, дванадцятий-тринадцятий рік. Це знищення української держави. До того, до того було непорозуміння. Ну і Володимир Зеленський весь період від приходу до влади – це тихий демонтаж України. Його для цього обрали, ну, призначили, скажімо так. Обрав народ, а призначили йому обрати Зеленського для того, щоб він демонтував українську державу. Оце те, що стосується самих президентів, були ліпші, були гірші. У нас є вибір надалі. А з Чорноволом в дев'яносто першому році, ну, на жаль, зробили той вибір, який ми пожинаємо досі. Ідемо далі. Наступне питання. Чи вам відомо, що Залужний дав доручення Ківалову покращити юридичну підтримку Зе Се У? І як таке можливо? Відомо. Я спочатку теж був в такому шоці, а потім, ну, трошки охолов, стримався. Просте питання. Чим Залужний займався все своє життя? Він займався армійською службою, навчанням армійським, зростанням як військового стратега. Він ніколи не займався політикою. Ніколи. Я взагалі не впевнений, чи Залужний на той момент, коли йому там дали оце включення <clears throat> по відеозв'язку з тою академією, де сидів в той момент ще тоді міністр Шкарлет і Ківалов сидів, це Одеська юридична академія, чи він взагалі знав, хто такий Ківалов? Ми, слухайте, ви чули від Залужного, що він збирається йти в політику? Ви чули від Залужного, що він хоче стати президентом, чи він хоча б хоче протистояти Зеленському? Ми знаємо, що там є протистояння, і то, я думаю, більше з військових питань, військових проблем, тільки завдяки дурості самого Зеленського, який постійно атакує своїми прибічниками, робить атаки проти Залужного і демонстративно його пробує не згадувати. Тепер вже ніби нагадали, що треба, то він же десь його іноді першим згадує, але це чисто технологічно, тому що нагадали, що таким чином він фактично підігрує Залужному.
Залужний ніколи не говорив, не показував, що в нього є плани щодо політики. Він ніколи нею не займався, він не готовий сьогодні до неї. Чи він, Залужний, на відміну від Зеленського, Зеленський не, не піддається дресируванню, він не піддається навчанню, він для цього не придатний. А Залужний, він дуже швидко вивчає те, що для нього нове. Дуже швидко. Якби Залужний пішов в політику, я думаю, що він за лічені місяці все би це, що всім життям попередньо було пропущено, він би це освоїв. Але на сьогоднішній день Залужний – це людина, яка займається тільки війною, і це нам Божий дар, що ми його маємо. Коли йде мова про якісь політичні питання, ну він просто там, ну, дитинно невинний. Йому референти підсунули, чи з уряду було прохання, нехай Залужний звернеться, Шкарлет поїхав до там якоїсь Одеської академії, день там науки, ще там щось якесь було тоді свято, з нагоди цього там проходить якась міжнародна конференція, хай Залужний звернеться. Залужний звернувся, йому хтось підготував цей текст, тому що текст, ну дійсно, це не його, йому підготували, він його зачитав. Я думаю, що, надіюся, що після того була розбірка, хто його так підставив, коли стало зрозуміло, що це Ківалов, той Сергій, як там його там по батькові, що це він до Ківалова звертався, коли він зрозумів, хто такий Ківалов. Але на цей момент ми просто маємо трошки охолонути і зрозуміти, Залужний ще не політик, це для політика непростима річ зробити такі помилки. Залужний військовий, якого часто використовують і часто підставляють. І в тій ситуації ми не маємо підігрувати нашим ворогам, в тому числі внутрішнім, які, підставляючи Залужного, хочуть його дискредитувати, тому що тоді ми будемо працювати на, на стороні Зеленського. Зеленський хоче знищити авторитет Залужного. І ми йому не будемо підігрувати. Так Залужного підставили з цією фразою. Фраза була загально розхожа, і ніхто від ніякої Одеської юридичної академії Ківалова ніяких там особливої допомоги не потребує. Для цього є Академія наук, для цього є, врешті-решт, нас Міністерство юстиції, якогось біса існує, невідомо, що там робить Малюська, але воно існує, вони повинні розробляти ці норми. Для цього є юридичні служби у Генштабі, які цим займаються. А та й колись Міністерство оборони, звідти мародерів нарешті, може, заберуть колись там, в майбутньому, і там будуть сидіти нормальні люди, в яких є спеціальні юридичні департаменти, які мають напрацьовувати це для армії. Тому це буде зроблено. Але <clears throat> не, точно не Ківаловим. А ну ще раз кажу, Залужного ще раз його пару разів підставили і з тим законом, пригадуєте, негативним для військових, іншими речима. Це погано, але з другого боку, ну, ну він в ситуації, коли його можуть видалити і хочуть видалити з посади головного головкома, а він розуміє, що в такому випадку Україну просто здадуть і армію просто розтерзають. Йому доводиться отак балансувати. Те, що він робить як військовий, це абсолютно правильно, нормально. Якщо він піде в політику, от тоді за такі речі ми будемо бити по руках. А зараз ми йому просто нагадуємо, і ми говоримо: пане Валерію, пане головком, це була помилка. Розберіться, хто вас нею підставив. Все, цього достатньо. У нас не має бути з цього претензій до Залужного, тому що тоді ми будемо підігрувати Зеленському і Єрмаку.
Наступне питання. Як ви гадаєте, сімдесят три відсотки далі проголосують за Зе чи вже за Єрмака? Пропаганда працює, мудрий нарід став іншим чи без надії сподів... чи без надії сподіваюсь? Контраспемсперо згадався з латині. Ну, давайте так. Перше, ніяких сімдесяти трьох процентів вже не існує. Існує теляча довіра до посади. Посада президента і Верховного головнокомандувача автоматично більшість населення України каже, ну як, а як я можу сказати, що я не довіряю Верховному головнокомандувачу? І тому Зеленського там велетенський рейтинг довіри. А ви розумієте, чому вони так бісяться? А ви чи розумієте, чому в них твориться таке, чому вони так кидаються, так урізають свободу слова, чому в них ці ботівські атаки на кожного, хто їх покритикував? То якщо б в них були рейтинги за вісімдесят процентів, то вони б почивали на лаврах, повірте мені, вони б робили все тільки для того, щоб не згадувати опозицію. А тут вони атакують, психують від того, що насправді, насправді там, можливо, і тридцяти відсотків нема. Це називається електоральний рейтинг, але є розвод. Тому що в опозиційних лідерів їх закрили в внутрішньому нашому середовищі. Вони всі варяться в певному середовищі, поза яке інформація про них не виходить. Ну, шістдесят шість десь відсотків, дві третини українців взагалі не знають, скажімо, про допомогу, яку надає постійно армії Порошенко, але вони знають отой фейк про нібито допомогу армії від Притули і його людей. Що це доброчинно, що це, це прекрасно, а не розкрадання і політика. От ці люди живуть в іншій парадигмі. І от цим займається зараз влада. Чи вони підтримують Зеленського? Ні, вони хочуть когось на когось поміняти. Їм покажуть, ой, дивіться, от до Зеленського ви знаєте, що до нього в опозиції Притула його партія якась там, до нього в опозиції партія Арестовича. І слухайте, отут же почнеться дурість. Елементарно складіть два плюс два, Притула Єрмаківський, Арестович взагалі е, вихованець Зеленського клану і відстоює там ті інтереси, які на Банковій адаптовані. Інакше б вже Арестовича давним-давно арештували за прямі диверсії, які він робить. Але люди висновки робити не хочуть. І люди побіжать голосувати за ставлеників Зеленського, нібито проти Зеленського. О цьому може бути проблема. А це люди переважно Єрмака. Тому сказати, що проголосують за Єрмака, так. От в них проблема – це президентські вибори. Вони їх будуть проводити наступної весни. І отам вони будуть вигадувати що завгодно, включно до можливого зняття з перегонів опонентів певних, блокування військових, щоб там не виринули і тому подібне. Будуть розмальовувати якісь схеми, як зробити так, щоб хтось відтяг голоси, але сам раптом не обігнав Зеленського і тому подібне. Там їм буде складно. А що стосується з партіями, мені здається, вони там дуже заспокоєні. Вони зробили все для того, щоб про опозиційні партії взагалі не було чути. Та й опозиційних партій, ну, а крім Є С, хоч одна сьогодні є, будуть кілька нових, швидко зареєструються, в Кривоноса буде, ще когось буде. Ми віримо в те, що це будуть серйозні, хороші партії, але їх розкрутити буде майже неможливо. От цьому є біда, що вони готують. А сімдесят процентів зараз не існує.
Існує розмите поле електоральне, в якому більшість українців просто розгублені, і вони не бачать правди, хто дійсно єрмаківський там чи від Зеленського, а хто є в опозиції і готові щось змінювати в Україні. От цьому біда. Тому, тому це буде сильно схоже на вибір дев'ятнадцятого, тільки там був персональний Зеленський, а тут буде колективний Зеленський. Оце мене тривожить. Але, ну, слухайте, ми матимемо три місяці, за які треба буде дуже сильно попрацювати після зняття воєнного стану, і щоб показати, хто такий Зеленський і його прихвостні, і щоб показати, що є опозиція, про яку ви нічого не чули весь період війни, тому що вам закрили вуха, а вона є. Оце треба буде зробити. <clears throat> Наступне питання. Ну, мені взагалі пропонують тут, будь ласка, зробіть випуск про погроми дикунів у Франції. Знаєте, я окремий випуск не зроблю про це. Я і зараз відповім дуже коротко. Насправді це є проблема Франції, проблема Європи. І буде наступні роки проблема України. Це те, що я в вчорашньому записі говорив і сьогодні вже на початку. Якщо мультикультурність впроваджується механічно, коли ви заводите велетенські міграційні потоки в свою державу без адаптації, без соціалізації, без приучення їх, що вони мають жити за певними правилами, з мовою відповідною і тому подібне. Тому що китайці, які живуть в С Ш А чи в Канаді, не становлять для них проблему. Це є американці-канадці китайського походження, які говорять нормально англійською мовою. Індуси, які живуть в Індії, не становлять проблеми більшості своїй для Британії. Більше того, індус очолив британський уряд, і це, це одне з сильніших правлінь, це прекрасний варіант для них, для цієї держави. Становлять проблему ті, кого в певний період почали масово допускати в свою державу без соціалізації. Так склалося, що це частково Близький Схід, частково певні території Африки. Чи це пов'язано якось релігійно з ісламом? Ні, не пов'язано. Це пов'язано з течіями, сектами, певними угрупуваннями. Той же самий Талібан, Аль-Каїда тощо, вони ж опираються не на іслам, вони опираються на незнання ісламу, на фальшиві тлумачення, на сектантські відходи, які руйнують саму основу ісламської релігії. І тому на базі е, саме цих міграційних велетенських груп створилося дуже жорстке протиставлення не державі чи владі, чи поліції, а цінностям. Є певні люди, які, знайшовши притулок в цій країні, її ненавидять. Чи ми не те саме маємо, коли певні втікачі зі Сходу які втекли там від війни, яку принесла Росія, приїхавши у Львів, ми маємо десятки вже прикладів, чи ту ж саму Мукачево, починають бикувати, нападати там на людей, битися за те, що, бачите, їм зробили зауваження, що вони проросійські якісь тези роблять, що вони російську музику пропагують, того ж Лепса там чи тому подібне. Оце дуже показово, це та сама історія. Тому перша основна причина того, що відбулось в Франції, це фальшивий мультикультуралізм. Не може бути повного мультикультуралізму. Є держава, в ній можуть бути люди і різних націй, різних рас. Це абсолютно нормально. Але ті люди мають прийняти базові принципи. Це не принцип релігії. Умовно кажучи, Франція католицька держава, але туди приходять, приїжджають мусульмани, вони можуть жити спокійно в Франції як мусульмани, а не як представники певних внутрішніх середовищ, які ненавидять місцеву культуру і місцеві принципи. Оце є мультикультуралізм, а то відбувся фальшивим. Тому така проблема виникла з цими протистояннями. А внутрішні, так, внутрішні теж є, дикунство завжди є, запит на дикунство є. І він раніше був ще до міграційних процесів, але в тому випадку, ну, в тому випадку завжди знаходяться способи, як це зупинити. На превеликий жаль, основна маса зараз це, це таки фальшивий мультикультуралізм. І, слухай, ну просто колосальна участь Ерефії для того, щоби внести клини. Слухайте, за кожним виступом, за кожними жовтими жилетами появляється якийсь рашистський агент. От це теж забудь, не забувайтеся. Тому фальшивий мультикультуралізм і російська авантюра. Все решта, ну, не настільки страшно, щоб ним не поборотися. Давайте я дуже <coughs> коротко, у мене лишається хвилинка, відповім ще на одне питання. Важливе питання для читачки. В неї є певна недовіра до фондів волонтерів. Її пенсія, вона каже, невелика, третина її мало чим допоможе нашим силам оборони, але цю невелику суму віддавати негідним людям не хочеться. Ви можете щось порадити? У мене є дві поради. Перше, ну, перше, не давайте тим, хто на цьому дуже піариться, і ви бачите велетенську рекламу і все інше. Всі ті Притули, чмути. Чмут дає для армії? Що дає Притула, я не знаю, я не бачив допомоги Притули, крім якихось дрібних, які дають десять процентів може. Там негативні речі. Я вам можу порадити дві, два напрямки. Якщо ви хочете допомогти реально армії в максимальний спосіб, коли ваша там тисячу гривень перетвориться на дві тисячі, а не на сто гривень, так як, скажімо, на інших фондах, ви можете співпрацювати з фонд, з справою громад і фондом Порошенка. Вони подвоюють. У випадку, якщо ви хочете допомогу робити не на озброєння, а на просто підтримку загально солдатам, форма тощо, шукайте Дану Ярову, шукайте її дані, і вона там описує дуже добре, на що потрібно. Цих два напрямки вам точно там не обманять, не підведуть. На тому наша годи-, півгодини закінчилася. Слава Україні! Тримаємося! Перемоги!